Я вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Я вітаю вас, мої дорогі рибки. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Буде сьогодні для вас таро-гороскоп на січень місяць 23-го року на колоді Таро білих кішечок. І так, початок місяця для рибок. Семірка мечів, яка вказує, що ви були обережні з початку місяця, щоб вам ніде ніхто не обдурив, не обманув, не обікрав і не втягнув якісь в афери. Наступна карта – це трійка мечів, яка вказує на якісь конфліктні ситуації, на якісь проблеми і негаразди, які вам не потрібно брати близько до серця. Побережіть своє здоров'я, свої нерви, своє серце. Незважаючи на це, не беріть все близько до серця. Це може навіть бути якийсь і, наприклад, навіть скандал, якісь непорозуміння з кимось із рідним. Просто не беріть це близько до серця, не конфліктуйте, і все буде добре. Наступна карта – це паж жезлів, який вказує на гарний період у вашому житті, на якісь радісні новини, звістки, дзвінки від ваших рідних, від ваших дітей, на якісь можливості щось змінити в вашому житті. Обов'язково скористайтесь тою нагодою, яка вам буде. Можливо, це якась відпустка для вас, може діти щось подарують, можливо, це просто десь вас пригласять в гості, можливо, от якийсь гарний шанс для вас щось змінити. І навіть якщо в майбутньому це в вашому житті нічого не змінить, то в цей період ви будете з великим задоволенням згадувати. Наступна карта – це четвірка кубків. Ну, якийсь депресивний стан у вас, ну, початок місяця, початок року, у вас якийсь депресивний стан. У вас є дуже багато можливостей для того, щоб щось змінити в своєму житті. Вам просто потрібно гарненько все обдумати, озирнутися і побачити той шанс, ту можливість, яку вам дає доля. Вона вам просто все потягує і дає на блюдечку. Ви просто придивіться і зрозумієте, що вам потрібно змінити. Імператриця, яка вказує, що буде багато роботи, яку ви будете робити із великим задоволенням, за яку отримаєте кошти. Також не забувайте приділяти увагу своєму здоров'ю, своєму, <clears throat> вибачаюсь, зовнішньому вигляду. Не забувайте про своїх рідних і близьких, проводьте більше з ними часу, приділяйте більше їм уваги, і вони будуть просто задоволені, щасливі, і ви разом з ними. Наступна карта – це четвірочка жезлів, це середина місяця, це святкування, якесь свято в родинному колі, обговорення чогось, зустрічі з родинами. Досить такий гарний період. Наступна карта – п'ятірка кубків. Ну, якісь конфлікти, негаразди, невдачі, просто якісь можуть бути проблеми. Або ж це просто якісь спогади, якісь застарілі рани із минулого, які вас непокоять і бентежать, і заважають насолоджуватися життям. Просто забудьте, переживіть ці емоції, вичеркніть їх з свого життя і живіть далі.
Наступна карта — Король мечів. Багато офіційних справ, справ із паперами, якісь важливі розмови, якісь потрібно буде рішення ухвалювати. Дуже багато буде роботи, можливо, і підвищення по кар'єрній сходинці, все можливо, можуть і конфліктні ситуації виникати. Ну, все вийде все, як собі запланували. Головне в цій ситуації будьте більш м'якшими до людей, не будьте такими жорстокими до них. Наступна карта – це дев'ятка пентаклів, це успіх у всьому, це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це матеріальна, фінансова стабільність, незалежність ні від кого. Ви впевнені будете в завтрашньому дню, все буде просто добре і прекрасно. Наступна карта вам випадає сонечко. Ну, все сама прекрасна карта, яка могла випасти. Просто середина місяця у вас буде все добре і прекрасно. Головне, що єдине, що в цьому періоді, от в середині місяця, це можуть виникати якісь ваші якісь почуття, щось із минулого вас може тривожити. На кінець місяця вам випадає старший аркан місяць, який вказує, що є люди, які дуже сильно вам заздрять і вас можуть втягувати в якісь афери і ставити вам, як то кажуть, палки в колеса, щоб у вас щось йшло не так, як ви собі запланували. Будьте обережні і просто придивіться до свого оточення. Втримайтеся від тих людей, які вам заздрять, і ви це розумієте, як можна далі. Наступна карта – це паж мечів. Паж мечів вказує, що ви зіткнетеся, можливо, з якимось навчанням, з якоюсь роботою, тут із якоюсь критикою в вашу адресу ви зіткнетеся, або ж ви будете когось критикувати, це, звичайно, може бути по-разному. Не сприймайте критику в свою адресу досить так агресивно, для того, щоб просто не нашкодити собі в майбутньому. Будьте трошечки пом'якші, вислухайте ту критику і просто проаналізуйте, зробіть висновки для себе. Можливо, дійсно вам потрібно щось змінити. Наприклад, в навчанні щось, можливо, в якомусь проєкті, в якійсь роботі і так далі. Можливо, це у відносинах вам щось потрібно буде змінити, свій погляд, своє ставлення. Наступна карта – це десятка мечів, яка вказує, що знову ж таки оті люди, які вам заздрять і бажають вам негарного, вони, скоріш за все, розпочнуть діяти і намагатимуться вам зашкодити. Просто будьте обережні і просто викиніть таких людей від себе як можна подалі. Не спілкуйтеся з ними, просто вичеркніть їх із свого життя. Наступна карта – це туз кубків. Це гармонія, це успіх, це радість, це позитив, це просто переповнювати вас будуть емоції. Вас, як то кажуть, удача буде йти до вас сама в руки. Це може бути і здійснення бажання, це просто будуть ваші справи йти вгору, все буде налагоджуватись, незважаючи на якісь негаразди, які могли виникати, у вас буде все добре.
Наступна карта – це карта Мир. Це дуже гарна і позитивна карта, це радість, це успіх, це гармонія між у вас із просто з навколишнім світом, який вас оточує. Це дуже гарна карта і дуже вдале завершення от місяця для вас буде. Буде просто все добре і прекрасно. Тож насолоджуйтесь, радійте, пам'ятайте, що з початку місяця можуть бути якісь обмани, якісь негаразди. Намагайтесь не приймати все близько до серця, просто оберігайте своє здоров'я. Передивіться, у вас є можливості, у вас є шанси. Приділяйте час собі й своїм рідним. В середині місяця у вас все буде добре, успіх у всіх сферах вашого життя, стабільність, хоч і багато роботи, у вас всьому буде стабільність, і фінансова стабільність, і матеріальна, і всьому буде в відносинах, і всьому. Головне, не повертайтеся до минулого, до минулих якихось образ, до якихось ран, які от застарілих, які вас там так тривожать. В середині місяця просто оберігайтеся людей, які вам дуже заздрять і бажають вам чогось негарного і недоброго. І все у вас тоді буде. Якщо можете, просто є можливість, просто вичеркніть їх із свого життя, тримайтесь від них як можна далі, щоб вони вам просто не шкодили. І тоді у вас буде радість, успіх, виконання, здійснення ваших бажань, і все буде добре. Просто буде дуже вдале завершення місяця, буде просто все добре. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного і прекрасного місяця, гарно проведених свят. Бажаю всім миру. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!